Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні влог буде насичений, багато чого переробила. Ну і також при можливості поділюся з вами і, можливо, когось змотивую перед різдвяно-новорічними святами. Ну і не тільки, якщо ви в подальшому будете переглядати, то і в подальшому, можливо, це буде мотивація. Отже, розпочала я зранку, вирішила приготувати млинці з яблуками. Дуже смачні і дуже прості, нічого складного в цьому немає, всі господині вміють готувати, і я також захотіла їх приготувати. Яйця, цукор, перемішую все, додаю кефір, ванільний цукор чайну ложку. Якщо немає, можна і не додавати, десь приблизно чайну ложку соди, перемішую. Також додам крохмаль, одну столову ложку, зазвичай я не додаю, але цього разу вирішила додати для того, щоб вони були такі більше з дирочками. Ну і також уже борошно додаю і замішую. Для оладок, або ще по-іншому млинців у нас говорили, використаю одне яблуко. При бажанні можна використати і два, якщо ви любите більш насичений смак. Я оббираю яблуко повністю від усього і потру на терці. Висипаю яблуко в тісто і перемішую. Вже для цього вінчик не потрібно. Я беру ложку і перемішую ложкою. Все одно накладати млинці потрібно ложкою.
Ставлю пательню, наливаю олію і на розігріту пательню викладаю млинці або по-іншому оладки. І на невеликому вогні обжарюю їх з двох сторін до готовності. Також можна додати ще корицю, теж буде пахнути і смачно. І ось такі млинці вийшли до сніданку, до чаю, до кави. Супер смакують з яблучком. Наступного разу ще додам корицю, думаю, що буде ще запашніше і смачніше. Вийшли пухкі та смачні оладки. І також покажу закупку продуктів. Тут уже йде закупка і на різдвяно-новорічні свята. Картоплю взяли, апельсинів були по акції, моркву, огірки, крила курячі, яблука, банани, помідори, перець, лапша така в супчик була по акції, три штуки взяли, шпроти, дві упаковки, бурячок, ну і такі теж ем, помідорки чері, теж були по акції. Помідорки вони полежать, вони тверденькі, хорошенькі, тому ну, не спортяться і до Нового року, я думаю, саме головне би долежали. Ось такі покупки були. На все про все пішло вісімдесят злотих. І також дали ваучер, тобто апельсини ми взяли майже на п'ять злотих, той ваучер чотири сімдесят один, тридцятого тридцять першого числа безкоштовно йдете, берете на цю суму. Також в Ашані такі замочки на комод, в Пепко дві упаковки таких гірлянд на батарейках. Все-таки хочеться свята, як то кажуть, хочеться ось цього духу <laughs> різдвяно-новорічного, тому ялиночку обмотала, ну і так уже фрукти поставила і теж гірлянду нехай світиться. Ну і сніжинка на вікні. Ось такий куточок у мене. Ну і тут у мене вже давно руки не доходили до цього весь час. Сушка вішала, сушилася і складала на комоді, тому що комод був в мене взагалі перевернутий е, іншою стороною для того, щоб Діма не відкривав, бо він має такий хлопчик, що шухляди тягав, витягав, все викидав, то я була, ну, дещо лежало в тих шухлядах, але комод був перевернутий, <laughs> ну, точніше не перевернутий, а, ну, скажімо так, шухляди були до стіни, він не міг відкривати. А це вже потрібно все-таки одяг складати влітку, я на підвіконнику в ящики складала. Вже зараз взимку там не складеш, бо і волога збирається, і холодно все-таки на підвіконнику з вікна. Хочеться, щоб одяг був теплий і свіженький. От, тому вирішила в комоді навести лад, скажімо так, поскладати одяг і заодно вже ті замочки куплялися для того, щоб закрити ящики. Ну і думаю, що мотивація вам теж така сподобається, рухлива, під музику, і послухати, і подивитися, як хтось працює.
Ці замочки все-таки деякі не дуже хотіли приліплюватись, але на слідуючий день, побувши сутки, добу, точніше побувши добу, то все гарно приклеїлося і відкривалося. Думаю, що Діма не буде шарпати. Результат <laughs> мені сподобався, гарно вийшло. Ну і тут я вже вирішила приступити до кухні. Тут у мене теж зазвичай руки не доходили до цього, де приправи різні. То я вже заодно цей куточок теж вирішила прибрати, довести до ладу. Ну і чайник тут теж, як зазвичай, <laughs> в зоні ризику. То я протираю вологою серветкою, ну і теж ці всі баночки з приправами протру від пилі, від жиру. Буду використовувати і вологі серветки, і просто протру ганчірочкою насухо. От. І тоді вже поставлю все на місця.
Також мене просили показати, чим я прибираю. Ось такий засіб, прибираю я ним варочну плиту. Ну, якщо дуже брудно, якщо не дуже, можна просто і універсальним. Ось така фірма пише. Ну, тут пише і для печей, і, ну, я так розумію, що добре нагар виводить, без запаху хороший. І другий засіб універсальний, тут він йде з запахом, але запах такий трішечки майже не відчувається. Ем, баночка теж йде еко-засіб в Росмані, і один, і другий придбала. Теж еко, без запаху, від жиру, від пилу. Ну, тобто він йде універсальний, теж дуже мені подобається. Я і у ванні мию ним, і на кухні. Він, ну, чудово справляється із своїм завданням. Також докуповувала вже окрему баночку, щоб доливати універсальний засіб. Ось такими засобами я користуюсь. Ну, на сьогодні відео буду закінчувати. Я вам дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку. Ну, а я вам бажаю мирних, тихих, спокійних днів та ночей.